Привіт, це канал Аня Денисяк. Сьогодні я покажу мої бутилочки для моєї Анабелі. Перша бутилочка, приступимо до роботи. Перша бутилочка така. Дуже гарна, вона мені сподобалась з першого вигляду. І я би хотіла, щоб ви дали мені в коментарі, яка вона. Ніби красива, не красива, так собі, або фу, яка ж. Ну, не знаю, як ви напишете. Вона така синенька, у неї тут теж синеньке, бо в кожний будинок по-іншому. В кожних така, в кожних така, в кожних така. Як ви бачите, тут знімається, зараз знімлю кришку. Така кришечка. І така сосочка. Тут 4 дирочки, чи 5, навіть не знаю. 3. 3 навіть дирочки. <laughs> Ну, така от. І тут ще пише десь Лові. А, во. Тут пише, зараз я вам тут покажу. Лові. Во, Лові пише. Тут нічого просто не видно, і зараз плюс ніч. І я так знімаю. Дальше бутилочка. Вона така дуже гарна. З таким клоуном. Вона зелена сама, вона на магнітику, вона такої форми, ну я не знаю, така якась смішна, і мені дуже понравилось. Я її зразу взяла. Зараз камера потрясеться. Ой, простите, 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 в мене камера впала. Я поставлю тут так. Ну от бутилка. І вона отак відкривається. Тут плюс магніт. І я покажу, як я так думно зробила. От, наприклад, ця сосочка така. Вона має як стояти? Отак. Отак, так? А я її наоборот зробила. Ой. Я її зробила отаку от, цю сосочку. Так, отак. І в мене вийшов тут магнітик. Отут. Отут магнітик. І я отако закрила, закрутила, закрила. І кришечку закрила, і так ніби магнітик торчить. Вона їсть в мене. Соска тут торчить. Але тут клоун такий, і тут від 50 до 150. <laughs> Класно. Тут така зелена кришка. Теж. Тут фірма пише. Фірма Membi Pip Bout. І тут якісь циферки. Ну, тут нічого не видно, бо тут дуже маленькі букви.
І тут на кришці дуже така кришка, це з такою пімпочкою, <laughs> що соска закривалась повністю. Соски тепер тут нема. Далі це така бутилочка, зараз вона з водою. І я так спеціально зробила, щоб побачила, що вода звідси не ллється. Ну, перше приступимо до бутилки. Бутилка від фірми Summer Babies. Не знаю, якась така фірма странна. Так само я тут зробила, так як в цій сосці. Соску обернула сюди, і магніт получився, це точно. Тут дуже мала соска, і магніт получиться. Це без всяких викрутасів. Тут нема такої кришки. Ви бачите, нема. Хіба тако закривати. Як ви бачите. <laughs> Класно. Прикольно. Придумала. Але це дуже важко. Пасує. Ну, давайте приступимо в тому, що я вам казала, що не ллється вода. Приступимо. От бачите, у нас така бутилочка. І я вам навіть буду бачити, як ви. Тут нічого нема, дивіться. Капає, значить, я. Ой, блін, я не так закрила. Пробачте, зараз я закрию. От навіть подивіться, ви бачите, в мене кришка відкрита. Я забула. Це, дивіться, бачите, тут треба було потрати. І я не запхнула до самої верхньої, і вона мені потекла. Потекла вона мені вода. Але тут отак. Да-да, не запхнеться. А, як мені запхнути? О, тепер, по-моєму, запхнулась. Просто треба сильно закрутити. На мені отак. Приступимо до того, щоб вона не капала. Ну, зараз чи покапається. Точно. Бачите, капає. Але дивіться, не повністю. От. Ладно. Приступимо до другої бутилки. Це ужасна бутилка, яка йшла разом з моїм реборном. Така якась бутилка. Тут так мало відсотків від нуля, ні, від одинички до 5. А тут, дивіться, що тут Від 10 до 90. Ну, це ще нормально. Далі тут від 50 до 150. А тут від 40 до 240. Ну, звісно, це замаленька. Бо тут від 1 до 5 і тут дуже мало. Ну, це середня. Ні, саме найменше це середня, далі і саме найбільше ця. Бо цю бутилку я купляла тут, в Франківську, бо тут не було більших бутилок і не пішло. Просто бутилочка, тут така закрутаска, ніби таке раз, ніби тут гвоздик, а тут не гвоздик, така пімпочка, тут дирочка, наприклад, коли навіть не мильтесь сюди води наливати, бо вам по цей, тут дуже велика дирка, і вам та вода полетить, і все, і вас мама так буде зварити за капець. Так пробувала вже. Значить, ці бутилки неякісні. Купляйте такі бутилки, такі або такі. Саме я якісна даю бутилку, це оцю, бо вона стекляна, ну вона розбита, на другому місці ця, а на третьому ця, бо на третьому ця, бо ця не теж якісна, нормальна бутилка, але з цього не можна годувати. На другому місці чого? Бо ця не стекляна, і вона може поламатись, але не розбитись. А ця на першому чому? Вона стекляна, велика і зручна. І не миється. І можна переробляти так, коли настояща дитина, звісно, насос стіни так будете годувати собі дитину. І бачите, там капає, бо я вивертаю.